Резонансні заяви Буданова. Керівник ГУР підтвердив, наша розвідка здатна прослуховувати кремлівських високопосадовців. Що це означає? Тим часом президент Зеленський мав розмову із Віткоффом та Кушнером. Які подробиці відомі на загал? Розберемося разом на каналі Сейчас. Підписуйтесь і починаємо. Кирило Буданов дав резонансну відповідь кореспонденту. У керівника ГУР поцікавилися, чи здатна українська розвідка прослуховувати кремлівських високопосадовців. На що він неочікувано сказав: «Можемо, так, ми за це гроші отримуємо», заявляє глава військової розвідки. То чи означає це, що саме Буданов показав всьому світу, що Стів Віткофф працює на Росію і таким чином знищив його авторитет? Нагадаю, що раніше, 25 листопада, медіа Bloomberg поширило начебто стенограму розмови спецпосланця Трампа Віткоффа і помічника диктатора Путіна Ушакова. Під час діалогу, згідно із матеріалом, серед іншого, американець давав поради росіянину, як хвалити президента США. Рухаємось далі. Окремо Кирило Буданов заявив, що сподівається, мир як ніколи є близьким. Він підкреслив, що або Україна стане частиною нового світу, або створить щось нове. Тим часом мирний процес триває. Як пише Axios із посиланням на джерело, президент України протягом 2 годин розмовляв телефоном із Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером. Зазначається, що дискусія була складною. ЗМІ повідомляє, що Москва продовжує висувати ультиматуми. Ворог хоче, аби ми вийшли із Донбасу. Вашингтон же прагне розробити ідеї для вирішення цього питання. Американці тиснуть, аби поступки були як із сторони Києва, так і Росії. Водночас посланець президента США Кіт Келлог називає два невирішені пункти у питанні мирного врегулювання війни. Йдеться про згадані території Донбасу, а також Запорізьку АЕС. На переконання посадовця, якщо вирішити це, решта стане на свої місця досить добре. Тим не менше, Келлог переконує, що наразі ми знаходимося за 10 метрів до кінця війни. Якщо ви військовий, то знаєте, що останні 10 метрів найскладніші. І я думаю, що ми зараз на останніх 10 метрах до завершення цього конфлікту, каже він. Окремо посланець озвучив жахливі дані. Він заявляє, що Україна та Росія разом нібито втратили понад 2 мільйони людей. А поки Москва продовжує війну проти України, Угорщина уже готується до економічної роботи із РФ в післявоєнному форматі. За даними угорського видання «Телекс», до столиці країни-агресорки попрямує делегація для обговорення бізнес-співпраці і стратегічних поставок. Однак, разом із цим, прем'єр-міністр Угорщини Орбан лякає співвітчизників війною у Європі, дослівно, до 2030 року. За словами посадовця, у Європі нібито ухвалили рішення йти на війну і хочуть бути готовими до згаданого часу. Каже, мовляв, вибори до парламенту його країни наступного року будуть останніми перед війною.
Тим часом президент Франції Еммануель Макрон шукає підтримки у Китаї. Він відвідав країну і заохотив Пекін до тіснішої співпраці щодо України під час зустрічі із Сі Цзіньпіном. Як пише Bloomberg, французький лідер закликав запровадити мораторій на удари по критично важливій українській інфраструктурі. Що важливо, Макрон уже розповів президентові України про результати зустрічі у Китаї. Про це йдеться у його публікації у соцмережі X. Зазначається, що Зеленський та Макрон говорили про міжнародні заходи деескалації і припинення вогню, координуючи зусилля із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Водночас Bloomberg зазначає, що Європа переконує президента Зеленського, аби він не погоджувався на виведення військ із Донбасу. У матеріалі йдеться, що ЄС хоче, аби не виникло ситуації, де США змусять українського президента до цього, а також до згоди на угоду, яка не налічуватиме серйозних американських гарантій безпеки, пише агентство. Друзі, а як думаєте ви, чи вдасться досягти угоди на вигідних для України умовах? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов прокоментував перемовини в Абу-Дабі. На запитання журналіста він відповів. Далі процитую. «Всі перемовини мають бути в тіні, скажімо так. Інакше вони всі не будуть успішними. Не хочеться, щоб ми їх провалили, тож зачекайте», сказав очільник української розвідки. А паралельно маємо інформацію щодо нового можливого візиту президента. Володимир Зеленський повідомив, що вже 8 грудня може вирушити до Лондона. Про це глава держави розповів одному із журналістів у кулуарах другого військового молитовного сніданку. Окремо Зеленський заявив, що чекає на розмову із нашою делегацією, яка зараз перебуває у Штатах. Далі процитую вам його слова. Я ще чекаю, коли поговорю зі Сполученими Штатами і з нашою командою, які там у Сполучених Штатах. Якщо все активно, будемо у Лондоні. Кінець цитати. Секретар РНБО Рустем Умєров доповість президенту телефоном щодо результатів перемовин. Що важливо, після переговорів делегації України та США Державний департамент Америки оприлюднив офіційну заяву, у якій підкреслив, у подальшому врегулювання війни залежить від Москви. Обидві сторони погодилися, що реальний прогрес у досягненні будь-якого мирного врегулювання залежить від готовності Росії проявити серйозну прихильність до довгострокового миру, включаючи кроки із деескалації та припинення вбивств. Йдеться на сайті Держдепу. Таку ж тезу озвучив і голова української делегації Рустем Умєров.
Зокрема, він зробив підсумок щодо другого дня зустрічі із командою Трампа. Каже, що узгоджено рамки домовленостей у сфері безпеки, а також обговорено необхідні засоби стримування для досягнення стійкого миру. Посадовець анонсував, завтра сторони зберуться, аби продовжити переговори. Водночас посол США в НАТО Мет Вітакер переконаний, що наразі ми як ніколи близькі до миру. Між тим, на тлі перемовин у США суспільна підтримка надання Україні американської зброї для боротьби проти Росії демонструє високі показники. Згідно із щорічним опитуванням Інституту Рональда Рейгана, 64% американців вважають, що Сполучені Штати мають надавати Україні зброю. Це на 9 пунктів більше, ніж минулого року. Крім того, 62% опитаних переконані, що Україна має перемогти у війні. На цьому фоні The Wall Street Journal публікує матеріал про нову стратегію національної безпеки США. Журналісти пишуть, що вона викликала шок у європейських столицях. У документі Китай і Росія більше не називаються стратегічними ворогами, а різкі тези спрямовані в бік Європи. Журналіст Майкл Накі коментує. Далі процитую його слова. Європа має якнайшвидше усвідомити, що США глобально більше не гарант, і почати стрімко набувати суб'єктності. Якщо цього не станеться, то напад Путіна на Європу майже неминучий, вважає він. Паралельно Угорщина знову діє не в українських інтересах. Як повідомляє Політіко, Будапешт офіційно відмовився підтримати альтернативу репараційного кредиту для Києва у вигляді випуску єврооблігацій. Втім, Reuters повідомляє, що країни G7 і Європейський Союз обговорюють повну заборону на морські послуги для експорту російської нафти. Тим часом з'явилися погані новини. Міжнародний кримінальний суд може тимчасово призупинити розслідування агресії РФ заради переговорів про мир, якщо відповідне прохання висловить Рада безпеки ООН. Про це у інтерв'ю Associated Press заявила заступниця прокурора МКС. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це в коментарях. Також обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.